Так, товариство, ми будемо рухатися далі помаленьку. Е, І на цю сцену хочу запросити дебютанта, який завжди, власне, ходить на наші е, події. Е, От, і тепер він вирішив себе спробувати, власне, в стендапі на відкритому мікрофоні. Тому зустрічайте е, бурними оваціями Мирошниченко Владислав!
Привіт усім, мене звати Мирошниченко Владислав, і я починаю свій стендап. Це будуть життєві історії мої, і вони веселі. Я народився у третій роті. Ви знаєте третю роту? Видно, видно, що ні. А, для тих, хто не шарить, це лисича балка. Ну там бігали лисиці і прийшли брако... браконьєри, і їх полювали. На честь тих лисиць, які не дали загинути браконьєрам, назвали моє місто Лисичанськ. Дякую. До речі, що, що саме цікаве, що у місті є щось сезонне. Це маньяки. Вони завжди з'являються у вересні. Щоб ви зрозуміли, через маньяка я розстався з дівчиною. В другому класі. І все через те, що вона не захотіла, ой, що я не захотів йти з нею полювати на маньяка.
І вона стала жінкою.
Я переїхав до Львова у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому. І через два роки е, до мене підходить зауч, на той момент вже дуже добрий мій знайомий, і він каже: Владе, а ти не знаєш того хлопця, який поступив те- теж сюди в дві, два роки тому і цей. Е, я в нього сам приймав документи. Яке у нього було здивування, коли він дізнався, що, що це я був. Цікаво, чи хтось у житті е, не впізнавав свою дівчину, свого хлопця? В мене це життєва історія. Я з тією дівч... дівчиною зустрічався десь один, один тиждень. І цей. І після цього я зустрічаюся зі своєю одно... ну, з колишньою однокласницею, коли гуляв, і цей. І вона з подругою. На моє прохання, чи можна познайомити мене з подругою, на що подруга відповідає: Владе, Владе, ти мене знаєш, я Жуляна, ми ж з тобою вже тиждень зустрічаємося по інтернету.
Потім я так вибачався перед нею, що капець. І це до вас прохання, дівчата. Хто ж розпізнає тих дівчат після фільтрів їх інстаграмних фото? Нещодавно мені дівчина написала... О, о, нещодавно мені написала дівчина, з якою я останній раз переписувався у дві тисячі вісімнадцятому році, через чотири роки. Ви уявіть. І вона пише: Вла... може з тобою познайом... Ой, привіт. Може нескромне питання, чи є в тебе дівчина? На що я відповів? А, а на що вам це знати? Вона, ну, в мене є шанс стати твоєю дівчиною? Я написав, що ні, немає ша- шансів. І цей. І пишу, що та ти ж писала, що ти з Івано-Франківська. Вона каже, що ні, я зі Львова. Я скинув їй скрін переписки, де вона пише це. І вона цього не пам'ятає. Така молода, а склероз. Що ще хотів сказати про неї зараз? Зараз, чекайте. Ви розумієте, я їй ще написав, е, е, шукай себе, собі не такого старого, як я. Вона, мені дев'ятнадцять. А, а тобі скільки? Що ти старший? Я пишу, що ні, мені в грудні буде двадцять років. Ну ви розумієте, їй у дві тисячі двадцять третьому буде двадцять, а мені вже цього грудня буде третій десяток. Старий. Після цього, після цього, що я написав, вона мене поставила на беззвучний режим, не заблокувала. Тобто в неї є ще шанс написати через чотири роки. Я зараз навчаюся на культуролога, третій курс в ел ен у, як ви бачите. Знаєте, школа мені дала грамоту за успішне навчання по інформатиці. Я її берегу, поки. Думаю, що настануть такі часи, що я стану, пі-, е, стану айтішником. Але після одинадцятого класу на мене ці о, викладачі поділилися в шк-, о, викладачі в школі поділилися на два табори. Перший думали, що я поступлю на журналіста. Другий, що я зовсім не поступлю нікуди. І який другий табір був шокований, коли я в стипендіальному рейтингу друге місце займаю. Оце що? А, що ще б хотілося сказати, так це те, що я люблю дистанційне навчання. Дійсно люблю. Бо коли включається випадкова камера, то можна побачити те, чого не побачиш в власному житті. Допустимо, як одногрупниці готують собі їсти, у чому ходять, і у ч-, е, я, який рушник на воло-, е, на голові. А, В першому ку-, на першому курсі, коли вчився, я робив доповідь з із-, всесвітньої історії, і вчителька мене питає: а, Владе, ти вибрав таку тему Карла Великого через те, що він такий велика особистість в історії? На що я відповів: ні, бо я цей, бо тільки така тема залишалася. А що я повинен був відповісти? Знаєте, є два, е, два українських поети, насправді їх багато, але я хочу виділити двох. Це Іван Якович Франко і Тарас Григорович Шевченка. Обидва були бабіями. Е, і ще, але тут, е, дуже така цікава постать, це Іван Якович Франко. Бо я читав його, і він, е, своїм, е, нащадникам, то, нащадкам, тобто молодим поетам, казав: знаходьте собі кожного року нову дівчину, щоб писати їй вірші. Ну я його перевершив. В мене було сім дівчат у дві тисячі двадцять першому році, і то тільки літ, влітку. І тепер, е, лайфхак до дівчат. Як ва-, як, як вам зрозуміти, що ваш, е, м, ваш хлопець є жлобом? Це коли він запросить вас в музей, ой, в дім Франка на день народження самого Франка. Бо саме тоді, е, вхід в дім Франка безкоштовний. У дитинстві я хотів мати мерч, е, з Сімпс-, з Сімпсонами. Як ви бачите, на мені є Сімпсони. І цей. Я переписувався з продавцем. І продавцем зва-, е, і продавець був Гомер Сімпсон. Е, я в нього запитав, яке в нього справжнє ім'я? Він Гомер Сімпсон. Я написав, мама цікавиться, Анатолій. Де, десь у, в, в Україні живе і Анатолій, і Сімпсон. І це все одна людина. Хто ти, Толі? Дякую, в мене все.
Ваші оплески, Мирошниченко Владислав вперше на сцені. Давайте ще йому поаплодуємо. Класно, так.